Вітаю всіх, хто завітав, ELEWEMM. І одразу хочу попередити, щоб нікого не розчарувати і не витрачати ваш час, не гаяти його. А це відео для новачків. Ну, тобто, це відео допоможе тій людині, яка просто вирішила, я хочу навчитись програмувати, і я хочу робити це для Arduino, на Arduino, на цій платформі. І людина тільки робить свої перші кроки. Оце таке відео я зняв, відзняв, бо хочу допомогти саме таким людям, бо сам був таким. І я був в такій ситуації, коли ти хочеш щось в когось запитати, а тобі щось відповідають, або ти щось читаєш, але нічого не розумієш, що тобі відповіли. От якщо ви в такій ситуації тільки почали, тільки, тільки бажаєте це зрозуміти, вам щось сподобалось, зацікавило, оце для вас. Хочу сказати, що ELEWEMM пишеться, ну, тут і зараз, у реал-таймі. Я маю на увазі, що життя живеться, а блог ведеться. Ну, якось так. Тобто, і оцей весь досвід, це не просто я з голови там вигадав, я крізь це пройшов і хочу поділитися. Так от, байдуже, <clears throat> ви просто хочете навчитись програмувати або, ну, конкретно взялися за Arduino. Сподіваюся, ця загальна інформація допоможе вам безпомилково і дійсно це зробити. І спочатку, ну, треба поставити собі, взяти за мету, так? І зрозуміти для себе, чи дійсно ви цього бажаєте. Бо от дивіться, просто як воно завжди трапляється. Людина ставить собі невірні цілі і, ну, просто марнує час. Я от про що. От ви новачок, вам сподобалося Arduino, і ви такий собі сказали, я хочу навчитися програмувати Arduino. Добре, окей. Але ж потрібно спершу розібратися, а для чого? Бо, може, вам якась крутезна штукенція сподобалася, ви просто хочете її відтворити, так для цього не маєте бути програмистом, електроніком. Просто беріть, робіть, скопіювали, зашили, це досить легко. Тож вирішуйте, чи ви дійсно хочете навчитися, чи вам тільки так, погратися. Ну і від цього інше слово у цьому реченні, воно фундаментально для цього відео. Хочу. Хочу і можу. Це закон. Якщо хочете, бажаєте, ви це можете. І от як це робити, я тільки намагаюся вас підвести під цю думку, як це зробити грамотно. І як зрозуміти усі підводні камені тут і зараз, коли ви новачок і тільки почали. Ось, розбираємось.
Тепер саме цікаве навчитися програмувати. Окей. Просто тут треба зрозуміти, що таке "я вмію програмувати". Це означає, що ви можете використати якусь мову програмування для того, щоб зробити програмний продукт. А програмним продуктом є, ну, саме власне ваш код, або навіть сама там якась програма, інтерфейс, навіть простенька анімація — це теж може бути, ну, типу, програмний продукт. Тобто треба досить чітко для себе розібратися, що вам до вподоби, обрати мову програмування. І, ну, наразі я раджу, якщо для Arduino, то C підходить як найліпше. Ну, це моя думка. Це для новачка нормально. Ну, просто я ж кажу, це такий в мене досвід. Але, по-перше, навчитись — це не скопіювати чийсь код. І це не скопіювати та трохи переробити його, ну, типу, назву змінити чи дату. Ні, це коли ви можете цей код власноруч, самостійно вигадати і його написати, керуючись якимись принципами мовними, програмувальними, і цей код запустити, відладити, налаштувати його. Ну, як ви налаштовуєте, наприклад, новий смартфон чи щось таке, бо завжди є помилки, і навіть у чуваків, які досить круті програмери, в них теж є помилки, і вони просто вміють їх вираховувати, знаходити і переробляти, щоб воно все працювало якнайліпше. І от тепер, з чого почати? Ви обрали мову, ну, в даному випадку це мова програмування C. Вона підходить для мікроконтролерів, тож, але ж, якщо ви новачок, з чого почати? Почніть з того, що читайте книжки. От раджу цю книжку, я собі її навіть колись придбав, прочитав її і гарантую, з першого разу, якщо ви новачок, нічогесенько не зрозуміло. І це нормально, бо, ну, так вже влаштовано все. Доки ти навчаєшся, ти робиш помилки, робиш якісь кроки, іноді вірні, іноді ні, але, ну, одностайно прочитайте книгу. Просто візьміть, беріть і читайте. Від цього ви відштовхнетесь в майбутньому, і це буде не просто витрачений час, це буде гарний досвід, який вам допоможе потім дійти до цього, що, як же ж воно робиться, як це програмувати. І якщо попередній крок не відбив вам усю охоту, і ви ще дійсно цього бажаєте, давайте розбиратися, що таке Arduino.
Arduino – це крутезна така фірма, яка зробила собі чудове ім'я. І чим вони зробили? Вони, як би то мовити, вони не виготовляють саму електроніку. Ну, я не знаю, може я можу помилятися, але як я знаю, вони просто закуповують ті ж самі контролери, ті ж самі мікросхеми і роблять з них електронні модулі, роблять з них конструктори, вони розроблюють чудовий програмний софт, вони розроблюють готові моделі, там існують стартапи, різні там, ну, багато чого ця фірма робить, я дуже полюбляю, дуже раджу і рекомендую Arduino, це круто. Але ж зрозумійте, вони виготовляють електронні модулі і навчають людей, і дають їм можливість навчитися на цих модулях щось робити. Але ж, якщо, я ж кажу, якщо вам тільки просто хочеться щось відтворити, ви качаєте її, або купуєте їх набір, або качаєте готову програму, зашиваєте їх, і воно працює. Все досить швидко, легко, доволі тривіально, не потрібно бути якимось майстром якогось мистецтва. Просто беріть і робіть. Це нормально, і для цього навіть не потрібно знати програмування. Але якщо вже дійсно у вас ця мета є, і ви вже прочитали книжку, і у вас вже голова просто тріщить від того, і тепер ви розумієте, що ні, назад шляху немає, почитайте про Arduino. Але не кваптеся просто придбати їх стартовий комплект, придбайте його після того, як пройдете ще декілька кроків. Бо тоді це не відіб'є вам усю жагу, тоді це буде реально в тему. І от тепер наші пригоди тільки починаються. Ми зрозуміли, що таке Arduino, що і як з ним можна робити. Ви для себе зрозуміли, чи воно вам взагалі потрібно, що ви бажаєте. Де хтось вже прочитав книжки і вже розуміє, що так, це важко, але цілком можливо. Тож, переходимо до основного, але спершу. А зараз така прикольна штукенція по екрану полетить, на неї мишкою наведіться, щоб вхопити. Як зупиниться, то ставте лайк, якщо сподобалось. Якщо відверто, я пожартував, тож пишіть в коментарях, хто попався на цей жарт і дійсно намагався спіймати цю штукенцію. Мені реально це цікаво. Та сподіваюся, ви навчилися бути уважнішими.
І фільтрувати всю інформацію, яка до вас надходить. І от тепер починаємо основне, до чого і для чого я це відео відзняв. Я хочу вам показати, як виглядає реально ваш шлях до програмування. Тобто, у вас є якась точка відліку, ну, десь ви на якомусь рівні ви є, ви щось знаєте, ну, дехто вже програмував, дехто ні. Але беремо той момент, коли ви новачок, ви тільки починаєте, і от що і як воно, і до чого. Звичайно, легше тим людям, в кого вже є бекграунд, тобто база, коли цей базис у вас трохи вищий, ніж просто початківця, вам буде легше. Але ж зрозумійте, оцей шлях кожен собі прописує сам. Всі починають з різних точок відліку, але і роблять різні кроки. Комусь, може, вже книжки не потрібно так досить сильно читати, він вже вміє програмувати, але не знає, як з електронікою поводитися. Хтось навпаки. Тобто всі ці моменти у кожного власні. Просто я хочу сказати всім новачкам, за місяць, ну, може хтось, хто на досить великому рівні був до того, як почав ще навчатися, він може і навчитися за місяць. Я, наприклад, ні. В мене, я кожен, як поставив собі мету, я кожен день намагався робити вправи, щось читав, там писав, намагався. Я взяв і в мене пройшло 1,5 року, допоки я дійсно зміг сісти і власноруч написати програму. І це при тому, що я там десь навчався, щось мені казали, але це досить великий шлях. І, ну, це був мій шлях. Може, хтось з вас це пройде просто як пальцями клацнути. Нормально, але зрозумійте, ті, хто тільки починає, це не на один день, не на одну годину. Це досить кропітка робота. І якщо ви, і причому така робота, де тебе ніхто, окрім тебе, не оцінить, ні в кого іноді навіть спитати. А якщо я ж кажу, якщо навіть тобі щось відповідають, то допоки ти не отримаєш власний досвід, ти навіть не зовсім розумієш, що тобі відповіли. Типу там кажеш, а чому в мене програма не працює? А вони тобі кажуть, ну ти у функції вказав невірні дані, а ти такий, функція, що це таке? От я про що. Тобто треба йти, але розуміти, наскільки цей шлях може бути довгим та ухилистим. От тепер, коли вже в нас є відправна точка, коли ви розумієте свій рівень, коли ви замотивовані, коли ви вже щось десь згодні з тим, що так, це буде важко, але я це зроблю, і я розумію, що в мене є час, в мене є намір, і я до цього готовий. Що я рекомендую ще зробити перед тим, як почати якісь активні дії? Ставте вподобайки і пишіть коменти, бо я щиро вдячний за ваші компліменти. Разом все здолаєм, друже, не журись. Так, так, підпишись, підпишись. А вже потім я вам рекомендую от що проаналізувати. От тепер сама стратегія, сама суть цього прийому, як і що робити. Спершу, от розставте собі пріоритети. Потрібен план, стратегія.
Не страшно згинути в пітьмі, якщо ніколи не спинятись. Сьогодні цар, а завтра ні. Життя коротке, щоб боятись.
От я навів вам мій приклад, те, як я собі бачу, як потрібно розвиватися в цьому напрямі. Тобто, я хочу навчитись програмувати Arduino. Добре, з чого почати? Тож, оцей квадрат, він розбитий на червоний, жовтий, помаранчевий, зелений сектори. І червоне – це найважливіше, те, з чого треба почати, а зелене, ну це вже за бажанням. Захочете, будете, не будете, це вже від вас залежить. Тобто, я розписав, ну, свій план, до якого, ну, я притримувався. І от дивіться, на мою думку, чи прочитали книжку, можете починати аналізувати чужі програми, робити власні спроби програмувати. І як не знаєте, в кого запитати, нема таких друзів, що можуть десь щось навчити, показати. Чат GPT. Дуже рекомендую. Він теж прибрехує, теж якось там може там завумними словами казати, але він реально допомагає. Він навіть може допомагати вам програму писати, робити якісь вправи. Дуже рекомендую. Це допоможе, реально допоможе. Ну, а потім вже йде пріоритетність. Спочатку люди просто купують собі стартовий набір Arduino, не кваптеся. Ви можете навіть нічого не вклавши ні копійки, якщо ви, наприклад, дитина, і там кишенькових грошей небагато, або просто там, ну, ще розумієте, що не готові. Нащо купувати стартовий комплект, якщо ви можете використовувати симулятори? Це теж навички і корисні навички, і потім ви будете цим користуватися. Ви працюєте з електронікою, і в майбутньому ж будете, Arduino — це ж все ж таки електронні модулі. Можна, ну, добре, якщо вмієте паяти, навчитися паяти, оберете собі деталі.
якісь задачі у вас появляться. А от далі, як ви вже в цьому розберетеся, то навчитися, це багато відео можна подивитися або навіть почитати в туторіалах, як прошити Arduino, як скомпілювати програмний код, що таке hex-файл, це все прийде до вас потім. Та спочатку, я ж кажу, книжки, власні спроби, симулятори і запитання до друзяки програмера або до чат GPT, якщо такого у вас немає. Оце єдине, що допомагає. І головне, зате, коли ви вже відчули, що ви дійсно розумієте, як воно працює, і коли ваша перша самостійно написана програма видала вам якийсь бажаний результат, ну це крутезне відчуття. Я дуже, дуже вам зичу цього, щоб воно дійсно до вас прийшло у ваше життя. Ну, ця перемога над власною лінню, над власним, я не знаю, небажанням робити щось, або, ну, коли хочеться, але десь щось так, лінь. Тож бажаю вам успіху і вдачі на вашому інтелектуальному шляху саморозвитку і духовному розвитку. От, і підписуйтесь на мій канал, бо
Де ти знайдеш такого ангела, як я?
бувайте навзаєм.